Я не рок-стар, но моя гитара горит. Это так просто, если ты почувствуешь ритм, давай не бойся, и пускай провалится пол и все. Лето плавки Rock'n'Roll.
Коротше, ми добрались до Черкас.
Це прекрасне місто.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well,
Давай ти будеш Катя Дорофєєва.
А що це я буду Катя
А я буду цей тип.
Постоянно в голове эта песня о тебе.
О, ти Надя.
А може Настя?
Я задом буду.
Мне нравишься, мне нравишься, мне. Мне тебе не нравится. Ты нравишься мне, нравишься мне, нравишься мне. Мне тебе не нравится. Ты нравишься.
Але чекай, дай секундочку.
Коротше, що ми хотіли ну, з чим? Вот, дивіться, це, коротше, наша спальня. Одного, коротше, виходить. Коротше, спати буде двоє, не знаю, там розберемось. Мелкого одного. Юра по-любому тут і хтось здоровий. Я <laughs> поміж. Зала величезна і кухня, вот. Тут вот ми випиваємо, віддихаємо чуть-чуть. Це, коротше, краєвид, ну його не видно, ну він взагалі не дуже такий вже прям краєвид. Шанька розливає. Ще круто, Юра зараз пішов, блядь, з одною малишкою по ще одну бутилочку. По ще одну бутилочку. Ну, ми з Мішанем тут двоє.
Ты знаешь, мне наплевать, где ты, с кем ты. Я хочу танцевать, я хочу танцевать, я хочу танцевать. Я приду к тебе, я пришел сюда напиться, я опять холостой, и нет кнопки стоп. Ты знаешь, мне наплевать, где ты, с кем ты сегодня меня, где ты, с кем ты сегодня меня потерял.
Тепер доставай салфетку.
Нравишься мне,
Мне тебе не нравится.
Ты нравишься мне, нравишься.
Англійською. Шаня,
С неба до земли достают солнце лучи. Не плачь, не кричи, он рядом.
Щоб ви замітили, це місто Черкаси.
Успокойся, ты пробьешься, так бывает. С неба до земли достают солнце лучи.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Так що, блядь, в следующий раз, хто хоче поїхати з нами, записуйтесь до нас. Ми за це літо ще не раз кудись поїдемо. По-любому. Давайте. Це не то, блядь, місто, де піздати рад. Тут можна вийти так пізди зловити, ти, блядь, ще з гітарою, тут романтик, блядь. Ти зараз своє only you, і вони зразу опа! Це що за петушок тут нахуй? Ти дивиться, поїдемо в Дніпро, повтикаємо за це місто, блядь, щоб поменше в цьому місті побути.
Проклято місто гріхів.
Я не рокстар, но моя гитара горит. Это так просто, если ты почувствуешь ритм, давай не бойся, и пускай провалится пол и все. Лето плавки Rock'n'Roll.